Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо монету Trump, чи варто її взагалі накопичувати в свій портфель, чи варто взагалі інвестувати в неї, що взагалі можна від неї очікувати, тобто поділюся з вами своїми думками. Ну а перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, якщо вам цікаво, то заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю багато цінної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Що, друзі, ми починаємо. Питав своєї аудиторії, на яку тему зняти наступне відео. Ви написали, що монету Trump досить багато учасників ринку хотіли дізнатися, що я взагалі очікую від цієї монети. Ну давайте розберемо тоді. Переходимо давайте до цієї монетки. По-перше, друзі, я вам хочу розповісти фундаментальні дані, тому що більшість учасників ринку, вони цього не розуміють. Дивіться взагалі, що це взагалі <laughs> зараз відбувається. Ви можете представити, що президент Сполучених Штатів Америки, президент, перша людина, можна сказати, світу, так, запускає свій мемкоін. По-перше, це мені дає таке розуміння, що цей цикл буде продовжуватися бути тим самим диким заходом. Так? У нас будуть в цьому циклі ті самі маніпуляції, ті самі ікси, і регуляція в нас прийде ще не скоро. Тобто в цьому циклі, на цьому альтсезоні, булрані, вона прийде, скоріше всього, уже на його завершенні. Так? Тобто це, мабуть, і спровокує медвежий цикл, буде одна з таких причин, що буде взагалі на медвежому циклі, так, але це інша тема. Але хочу вам сказати, що, друзі, запущення мемкоїна, токена на взагалі президентом країни, можна сказати так, тобто він підтримав цю ідею запущення і він офіційно це підтвердив. Це лише означає те, що ринок в нас буде продовжувати рости, так. І по-друге, хочу вам сказати те, що якби ця монета зіскамилася завтра, то це би вплинуло досить сильно на репутацію самого президента, так. Я думаю, ви це прекрасно розумієте, тому що президент країни запустив мемкоін і він завтра зіскамиться. Ну, представте, що взагалі буде відбуватися і як вплине взагалі це на його репутацію. Тому, друзі, це одні такі фундаментальні дані, які взагалі є плюсиком великим, я вам скажу, що є плюс в тому, щоб взагалі купувати цей проект, додати його в портфель. Які очікування взагалі від цього проекту і наскільки він може вирости, ми цього не знаємо, так? Але я зараз не даю рекомендацію, що потрібно на всю котлету закуповувати цей проект і очікувати там великих іксів. Так, ви маєте усвідомлювати ризики, що на ринку взагалі діють ті самі маніпуляції, і немає ніяких гарантій, що ця монета дійсно там покаже той самий колосальний профіт. Але в загальному я вам розповів, що це взагалі означає для крипторинку. Це означає те, що в нас буде продовжуватися взагалі той самий альтсезон і буде продовжуватися накачка ринку. Це основний такий плюс для мене і моє таке бачення. Переходимо давайте конкретно до графіку, хочу вам розповісти взагалі свої ідеї. Дивіться, мемкоін він був запущений взагалі досить швидко на всіх біржах топових, так, і він одразу виріс на ціну 33 долари. Тут була перша така зона корекції, ось цей блочок, можна його ось так поставити. І в цьому блоці ми одразу бачили з вами деяку реакцію. Тут реакцію цю ось одразу видно, так, ми побачили з вами деякий ріст, побачили одразу реакцію від цього блока, був в район 40% одразу реакція була, тобто побачили ріст. Далі ми пробили ось це дно, тобто формувалося до дно в районі 30 доларів, але ми його пробили. І я впевнений, друзі, що багато учасників ринку, хом'яків, які взагалі не чули за крипту, ось тут позаходили, позалітали і отримали просадку. Просадку вони на сьогодні отримали, якщо зайшли на самих хаях, на сьогодні це 60%, так, це як мінімум. Нагадую, друзі, що мемкоїни, вони коректуються досить сильно на 70-80%. Чи буде це взагалі дном для цього мемкоїна 30 доларів, ми точно не скажемо, не знаємо, але покажу вам, яка структура тут формується. Якщо провести трендову лінію ось цієї так структури, провести ось таку трендову, то тут є один такий плюсик в тому, що взагалі трендова ця лінія пробилася. Тобто ми бачили пробиття цієї трендової на зелених гарних свічках. Якщо в нас буде тест і буде продовжуватися, ось тут ця структура знову поламається, тобто буде таке продовження, то це, скоріше всього, буде ріст взагалі по цьому проекту. Це така технічна картина. Але, друзі, нам нічого не заважає піти нижче, наприклад, зараз знову скоректуватися і піти далі коректуватися по цьому проекту і оновити ось тут лой в районі 22. Як тільки ми оновимо цей лой, я вважаю, тут буде деяка корекція, тобто якщо ми проб'ємо ось цей доне таке значення, можливо, це буде чисто маніпуляція, і ми побачимо з вами потім уже ріст. Так? Це район 22 доларів. Якщо ви хочете купувати цю монету, то першим ордером можна навіть по сьогоднішніх уже купити. Наступний ордер поставити, наприклад, в діапазоні 22 доларів, 23 в цьому діапазоні. Так? Тобто ось тут, якщо монета прийде в цей діапазон, тут ще одну купівлю собі зробили, і тим самим ви собі усереднили трошки нижче ціну зробили. Так? Які очікування в цього проекту, друзі, <laughs> мені невідомо, які взагалі можуть бути цілі, але, звичайно, перша така ціль – це, мабуть, попередні ось ці хаї. І маєте самі розуміти, друзі, що якщо ця монета виявиться скамом, а це мало ймовірно, скоріше всього, буде, тому що офіційно ця монета є монетою Трампа, так? І їм, мабуть, не вигідно, щоб ця монета там скамилася, а взагалі не показувала ніякого росту. Тому їм буде вигідно розкачувати цей проект і хайпити також на ньому. Тому ось такі ідеї взагалі по цьому проекту. Це було таке експрес взагалі відео. Я швиденько постарався вам відповісти в свої думки, поділився своїми думками, що взагалі очікувати від цього проекту. Тобто ось цей діапазон, ось цей блок, він вже є зараз вигідним для купівлі взагалі цього проекту. Нагадую, що монета запустилася і коштувала на CoinMarketCap коштувала в районі 7 доларів. Так? Сьогодні вона коштує 30 доларів, тому до самого дніща ще є куди падати. Якщо підключити, звичайно, індекс RSI, це у нас показує такий самий простий індикатор, він показує зону перепроданості, перекупленості, то ми бачимо з вами, друзі, що в цьому діапазоні, це район 27 доларів, ми приходили з вами у зону сильної перепроданості. Ну і, звичайно, ми побачили реакцію, побачили деякий ріст. На сьогодні цей ріст відбувся, давайте подивимося, від цієї зони приблизно, ріст відбувся на 20%. Це взагалі, я вважаю, не сильний ріст. І можна провести ще раз ось таку трендову лінію, провести вже по цьому хаєві, так, і якщо ми проб'ємо ось цей хай, тобто вийдемо з цього діапазона, проб'ємо його, то, скоріше всього, можливо, це дійсно буде початком наступного якогось імпульса і тієї самої маніпуляції. Друзі, пам'ятайте про ризик, я завжди вам розповідаю, щоб ви не котлетилися, і мені не подобається в тому, що цей мемкоін, він має вже зараз на сьогодні велику капіталізацію 5 мільярдів доларів. Звичайно, можуть розпампити, якщо дійсно в нас та сама маніпуляція, той самий пузир хочуть роздути, то тут цифри можуть бути взагалі будь-які, так, колосальні. Може бути там, наприклад, і 100 мільярдів, і 150 мільярдів. Тут в одному взагалі Трампові відомо, наскільки його взагалі можуть розкачати, так? Тобто маєте це розуміти. Якщо капіталізацію розкачають до 100 мільярдів, то це приблизно буде 20 іксів від сьогоднішніх. То це буде приблизно 600 доларів за монету Трампа. Чи буде взагалі така маніпуляція, друзі, нікому не відомо і точно вам ніхто не скаже. Але на кінець хочу вам сказати знову ж таки, друзі, що те, що цей мемкоін був запущений, офіційно Трамп його підтвердив, це мені ще раз підтверджує те, що у нас буде потужний альтсезон, якого взагалі ніхто не очікував. Тому, друзі, ось такі позитивні думки. Я надіюсь, для вас був ролик корисним. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступних роликах. Всім до зустрічі!